Родичі українських військовополонених моряків повернулися з Москви. У Росії вони були на суді, який розглядав продовження арешту полоненим. Їздили 30 осіб, серед яких дружини військовополонених і батьки. На Київському залізничному вокзалі їх зустріли правозахисники, провели з ними короткі консультації. Засідання суду – єдина можливість побачити родичів з моряками.
І їхали, дуже було важко, було дуже, ну знаєте, як ми переживали, чи зможемо побачити, чи зможемо поспілкуватися. Але побачивши чоловіка, я не знаю, які, звичайно, вимоги, як, але до нас оці, як їх називають, зелені чоловічки, робили зауваження, ніби стояли, але таке відчуття, що вони нас розуміли, робили зауваження, але я змогла чоловіка і за руку 3 рази взяти, і обійняти двічі, хоча він, знаєте, як військовий такий, каже, що ти робиш, слідкуй за собою. А потім, коли мені зробили третій раз зауваження, я тихенько встала, навіть підійшла до цієї клітки, вони всі пристави дивилися, але зауважень не робили, ми просто спілкувалися на хвилини 3.
Їм не дають саме перед це, не дають з нами ні побачень, не дають телефонних розмов і також немає листів. Вони від сім'ї не одержують листи. Тільки листи одержують від інших людей. Вони получають листи з Америки, Німеччини, з Франції, навіть і від тих самих росіян і також, ну і з України.
Українських військовополонених моряків російські судді залишили під вартою до 24 липня. Продовжити арешт вимагали прокурори. Засідав Лефортовський суд 17 квітня в закритому режимі. Катери «Бердянськ» і «Нікополь» і буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли і захопили в листопаді 18-го року. Судна йшли з Одеси до Маріуполя. У полоні опинилися 24 моряка.